Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз будемо з'ясовувати, що відбувається на Херсонщині. З нами на зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю! Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Про Херсонщину, а точніше тимчасово окуповану територію Херсонщини, дуже цікаве і дуже таке інтригуюче пише у телеграм-каналі Ніколаївський Ваньок. Зазвичай те, що він пише, це те, куди летять ворожі ракети або шахеди, ну тобто він якось має інформацію з цих самих радарів, да? Але зараз він пише про інше, що починається туристичний сезон на Херсонщині. Значить, там було і Новомиколаївка, все збито, але горить комиш, пише він. Насправді, накритий немаленький перевалочний пункт, горіли паливні, паливозаправники, яких там було в немалій кількості. Напередодні аналогічний пункт накрили у Великих Копанях. Ну, напередодні це мається на увазі ще п'яте чи четверте навіть е, е, число квітня. Кінбурнська коса вже кілька діб і ночей взагалі фестиваль. Страшні еф пі ві залітають навіть у підземні бліндажі і стабільно мінусують як живу силу, так і ворожий автотранспорт. Прекрасна погода, прекрасний початок сезону нам дуже імпонує. Що ви можете розказати про такі речі? Вони, ну, досить нечасто потрапляють в публічне поле. Можливо, вам відомі ще якісь подробиці.
Ну так, наші Збройні сили якраз збільшили використання безпілотників по угрупуванням ворога на лівому березі. І саме за допомогою безпілотників дійсно і в Новій Маячці, і по іншим населеним пунктам. Вчора в Каховці там прилетіло по автомобілям однієї з керівниці виборчкомів і спалили її повністю автівки, сама вона залишилась жива. Тобто ось ці атаки, вони збільшені, і саме розташування ворога, тому що ворог вже ну, не так демонстративно перебуває на території лівобережної частини Херсонщини, тому що ми всі пам'ятаємо, як вони демонстративно там виїжджали на узбережжя, обстрілюючи правий берег, чи то місто Херсон з правого берега обстрілювали, з лівого берега обстрілювали Зараз вони вже ховаються, ховаються по бліндажам. В Олешках навіть не можуть висунути нос вже на вулицю, навіть в туалет, кажуть, вони вже там бояться ходити і ходять там, де і перебувають. <clears throat> Тому що саме контроль безпілотниками, контроль з повітря, він дуже чітко виконується нашими Збройними силами. І якщо бачать розташування окупантів, то одразу туди прилітає дрон з вибухівкою і ліквідовує це розташування ворога. І це стосується абсолютно всіх позицій вздовж узбережжя Дніпра, особливо не контролюються позиції навпроти Херсона, обласного центру. Мета цього, щоб відтиснити ворога, мета в цьому, щоб не дати можливість ворогу підводити ближче артилерійські розрахунки для того, щоб обстрілювати обласний центр, для того, щоб відтіснити хоча б на відстань п'ятнадцять-двадцять кілометрів, ну хоча б артилерію. Ми розуміємо, що окупанти зараз вже почали використовувати і дрони, саме і шахеди, які запускають з тимчасово окупованих територій, в тому числі і вже і по Херсону, і по правобережній частині Херсонщини почали вже використовувати балістику, але хоча б відтиснити артилерію – це задача зараз номер один, щоб хоч, знаєте, ось ці терористичні обстріли артилерійські, зменшити їх, зменшити саме по обласному центру, тому що сховатись від артилерійських обстрілів майже неможливо, це там дві-три секунди, і фактично вже прильоти йдуть по обласному центру, по вулицям города, і сховатися, попередити про цю небезпеку майже неможливо. Тому саме ефективний контроль з повітря завдяки безпілотників для того, щоб відтіснити ворога, це є зараз завдання номер один.
Добре, це приємно чути такі новини. Ну і про плацдарм на лівому березі, отам в районі Кринків. Значить, Наталія Гуменюк, це речниця прес-центру Сил оборони Півдня, каже, що зараз окупанти спробували максимально розосередити зусилля наших підрозділів і дрібними групами атакувати з різних напрямків. Якщо раніше було по один-два таких штурми на добу, то в останні два дні фіксуємо по сім-вісім. І, і от ситуація там, ну і плюс оцей жахливий випадок, про який повідомляє Офіс Генерального прокурора, що таки зайшли окупанти на якусь позицію, там уже без зброї було троє українських захисників, і їх, ну, просто розстріляли. Що ми маємо знати про ситуацію в Кринках і взагалі на оцих плацдармах на лівобережжі?
Плацдарми на лівобережній частині Херсонщини в районах, в районі Кринків, там Антонівського автомобільного мосту, залізничного мосту, воно, вони продовжують утримуватись. Самі Кринки вже зруйновані абсолютно повністю. Ну і це болюча точка для окупантів. Болюча точка для окупантів, тому що майже з кінця літа минулого року окупанти нічого не можуть зробити з цими позиціями, і навіть той звіт, там де Шойгу звітував Путіну, що Кринки абсолютно повністю зачищені і Сили оборони України вже немає на лівобережній частині Херсонщини. Але ж, як виявилось, це все чергова кремльовська брехня, тому що позиції на лівобережжі продовжують утримуватися, ці позиції доволі ефективно знищують ворога, тому що перебування наших морпіхів на лівому березі фактично прикривається основними силами з правого берега, який географічно вище за лівий берег, і саме є такою стратегічною висотою, яка допомагає контролювати будь-які намагання ворога підсунутись на лівому березі ближче до позиції. Як тільки ворог починає підходити ближче до наших позицій, які розташовані на лівому березі, дуже потужна артилерійська відповідь іде з правого берега і накриває всю техніку, яку окупанти намагались кидати для того, щоб зачистити ці плацдарми. Тобто окупанти зараз змінили тактику і вже менше використовують техніку, але ось ці намагання штурму, які там то збільшуються, то зменшуються, але щодня фіксуються штурми ворога для того, щоб вибити ці плацдарми, вони закінчуються абсолютно нічим, тому що доволі ефективне прикриття йде якраз з правого берега. І за весь цей час там було знищено ну, неймовірну кількість російської техніки, неймовірну кількість російського особового складу, і це дійсно є такою болючою точкою окупантів. Спочатку окупанти там панікували з цього приводу і так далі. Тепер тоді їх почали залякувати і вони почали замовчувати. Ну а зараз вже навіть після того, як Путін і його там поплічники розповідали про те, що лівий берег зачищений, то вже всі розуміють, що це чергова брехня, ніхто нічого не може зробити. Але ось це відео, да, трагічне відео, яке вчора спочатку, до речі, виклали його російські окупанти, виклали відео там, де, ну, з їх слів, вони начебто зачищають залишки українських позицій, які є на лівому березі, але ж по факту це є просто Такий жахливий злочинний розстріл саме беззбройних трьох військових, яких вони взяли в полон. Тоді <clears throat> вже ближче до вечора і в наших українських там деяких телеграм-каналах з'явилися, відреагувало вже командування «Південь» і Офіс Генерального прокурора про те, що будуть порушені кримінальні справи по військовим злочинам. Але це знову таки, це безсилість окупантів, це безсилість окупантів, тому що єдине, що вони можуть, це просто демонструвати, як вони злочинно розстрілюють трьох, трьох беззбройних полонених, І, але ж фактично безсилі від того, що позиції тримаються і всі намагання ворога їх вибити закінчуються тотальним розгромом ворога.
Ну і от є повідомлення від генерального прокурора, Укрінформ цитує, що невдовзі бійці контратакували загарбників і захопили в полон отого самого Курашова, якого навіть виявили, хто це, хто це розстрілював, і його там однополчан який, якихось. Ну і далі вже збирали е, в, під час допитів в ес бе у. Тобто я так розумію, що не просто тримаються там позиції, а наші ще й м, якось е, примудряються ще й полонених там брати і доставляти їх, в тому числі на правий берег для передачі ес бе у.
Так, як ми бачимо, дійсно, що наші хлопці там героїчно виконують ці завдання, тому що треба розуміти, що Дніпро є такою суттєвою природною перепоною, і саме пересування навіть по Дніпру вже є небезпечним. Я вже не кажу про героїчне утримання позицій, які утримуються вже більше ніж півроку. І це надскладна задача, яку доволі ефективно виконують наші Збройні сили, де вони нищать ворога і, бачимо, контратакують і беруть ось цих злочинців знову-таки в полон для того, щоб вони понесли відповідальність. Це надгероїчна праця, але ціна цієї праці, ми розуміємо, вона надвисока, це ж ціна життів наших хлопців. Хоча, як ми бачимо, ефективність цієї операції, як кажуть самі військові, доволі висока, тому що якщо підрахувати кількість втраченого ворога, скільки особового складу ворога і тієї техніки, яку втратив ворог, намагаючи вибивати ці позиції, то ефективність доведена саме в цифрах і вона надто висока.
Добре, ну і є повідомлення від українського журналіста Андрія Цаплієнка з, за допомоги дрону десь там на тимчасово окупованій території Херсонщини встановили прапор України. Я так розумію, що це така психологічна акція знущання з окупантів. Може, ви знаєте більше про цей епізод?
Ну так, на одному з кранів, да, річних кранів було встановлено український прапор саме за допомогою безпілотників. Дійсно, це ми розуміємо, що це більше психологічна атака на ворога.
Це більше просто, як, знаєте, така психологічна картинка, яка допоможе нашим людям на окупованих територіях. Звичайно, це не в населених пунктах, це біля Херсона, там в районі порта, але все ж таки, але все ж таки факт є фактом, бо лівобережна частина Херсонщини була, є і буде Україною, саме український прапор поки так, а згодом буде абсолютно в кожному населеному пункті деокупованої лівобережної частини Херсонщини. Ми в це віримо, ми це чекаємо, ми хочемо повернутися на свою рідну землю і обов'язково повернемось.
Добре, ну і про шахед, який влучив в агропромислове підприємство. Про це пан Прокудін уже повідомив. Ну, ми розуміємо, що раніше не так часто, напевно, проти Херсона і проти Херсонщини використовували ці мопеди, да, але, ну, агропідприємство це якось так з точки зору вибору цілі дивнувато. Чи це вже не, не новина для Херсонщини?
Для Херсонщини це не новина. Окупанти знищують майже всі агропромислові бази, які знаходились на ближче до узбережжя Дніпра, тобто на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Окупанти просто гатили з артилерії саме по цим агропромисловим базам. І на сьогоднішній день аграрії, навіть я знаю таких багато людей, яким просто знищили базу. І вони розташовують зараз техніку просто по посадкам в полях, але продовжують працювати, підвозять дизельне пальне машинами, заправляють і одразу виїжджають. Тобто в таких в надскладних умовах зараз проводять весняну посівну, ремонтують техніку відповідно в посадках. І ми ж розуміємо, що навіть вони не можуть просто зігнати всю техніку там в одному місці в посадці, а розсереджують по різним посадкам. Тобто ось так зараз працюють аграрії на деокупованій правобережній частині Херсонщини, а ще й додати,
Партизанське сільське господарство, так це виглядає, пробачте.
да, ще й додати високу замінованість і, ну, доволі низькі темпи розмінування, тому що розмінування займає дуже багато часу і, відповідно, хоч і збільшується кількість розмінувальної техніки, але від великої кількості замінованих земель це займе багато років. І саме ось в таких надскладних умовах ще й ми бачимо нові-нові атаки і вже застосування шахедів по агропромисловим базам. Тобто це єдина на сьогоднішній день галузь, яка відновила роботу, яка почала працювати, щоб зайняти людей, щоб щось заробити, щоб відрождати, да, Агропотенціал Херсонської області, але окупанти, як ми бачимо, послідовно намагаються знищити всі ці намагання, знищити всю інфраструктуру і зробити так, щоб просто люди не могли працювати, не могли виходити в поля. З їх логіки вони кажуть, що на цих базах розташовується військова техніка, але то виключно маячня, тому що я знову повторююся, знаю багато випадків, коли просто люди втратили і сільськогосподарську техніку, частину сільськогосподарської техніки, яка в них стояла на базі, втратили остатки збіжжя, яке було на складах, ну і пальне, яке просто вибухає при влучанні туди або шахеда, або ракети, або артилерії.
Ясно. А взагалі про інтенсивність обстрілів правого берега. Тому що, ну, там за останній час от пан Прокудін говорив про обстріли дванадцяти населених пунктів, серед яких і обласний центр, звісно. От наскільки, чи, чи можна взагалі порівнювати? Їх стає більше, їх стає менше? Як би ви це оцінили?
Ну, знаєте, якщо раніше, да, військова адміністрація дійсно писала там кількість обстрілів і писали кількість випущених снарядів, офіційну інформацію давали, то вже більше ніж місяць, вже другий місяць фактично цю інформацію почали е, секретити, тому що кількість обстрілів, там кількість снарядів, які опускали, випускали окупантів, вона вже була там біля півтори тисячі і перевалювала за півтори тисячі. Інтенсивність доволі висока, і інтенсивність обстрілів дійсно вона коливається. Є такі дні, коли там їх менше, але є такі дні, коли просто окупанти засипають обстрілами, продовжують використовувати керовані авіабомби по населеним пунктам правобережної частини Херсонщини. Особливо страждає якраз райони вище по течії Дніпра над греблі Бериславський район, там Зміївка нещодавно якраз керованою авіабомбою окупанти влучили просто в цивільний будинок і загинуло подружжя, перебуваючи в себе в будинках, їх з-під завалів витащили на другий день. Тобто окупанти продовжують застосовувати керовані авіабомби, авіацію, засипають всі види артилерії, всі види зброї, і вже, як ми бачимо, і останній місяць почали тероризувати шахедами вже правобережну частину Херсонщини і сам обласний центр.
Ну, тобто проблем не менше, але є також інформація, ви вже згадали про, згадували про рівень замінованості, але є повідомлення, що в Херсонській області саме працює найбільша кількість саперів, і Херсонщина зараз перша в країні за масштабами розмінування. А чи працюють там міжнародні гуманітарні місії, і як ви бачите цей процес, наскільки він дійсно інтенсивний?
<clears throat> Так, ну треба розуміти, що правобережна частина Херсонщини і сама область, вона була повністю окупована, абсолютно повністю, на дев'яносто п'ять відсотків була окупована. І після того, коли окупанти під натиском наших Збройних сил почали відходити з правобережної частини Херсонщини на лівий берег, то відходячи, вони за собою заміновували позиції, на яких перебували. І так відбувалося до того, поки вони не вийшли аж на лівий берег. Тобто фактично всю правобережну частину Херсонщини своїм відходом, після свого відходу вони заміновували. Тому ось ця величезна територія фактично замінована повністю була після відходу. І можна було пересуватися виключно основними дорогами, навіть польовими дорогами не можна було пересуватися, тому що окупанти мінували абсолютно все після свого відходу. І зроблена величезна кількість роботи. Ми розуміємо, що техніки було не так багато, і, до речі, тут дійсно долучилося дуже багато міжнародних місій, дуже багато інших країн нам допомагали з розмінувальною технікою. І, до речі, це триває і продовжує надходити техніка для розмінування з огляду масштабів мінування. Бо вони надвисокі, найбільші в Україні. Такого масштабу мінування, як в Херсонщині, немає в жодному регіоні нашої країни. Тому що, знову повторююсь, вся Херсонська область була під окупацією і, відходячи, вони все мінували. Тому розміновані вже абсолютно всі дороги, майже всі польові дороги, основні вже точно розміновані. Але по полям дійсно є там певна послідовність, і на, і на зараз розміновуються поля, в першу чергу, які знаходяться в більш безпечній частині, туди хоча б куди не долітає артилерія. Тому що є такі поля, де ближче до Дніпра, які розміновуються, але знову прилітають снаряди, які не розриваються, і знову фактично є поле замінованим, треба там ліквідовувати той снаряд, який не розірвався в полі. Тому проблем дуже багато, хоча робота іде, розмінування іде, темпи розмінування, ну вони фізично, вони фізично займають дуже багато часу, тому і темпи не такі, як хотілося б. Звичайно, хотілося б вже сказати.
Ну так, омріяних, да, що за тиждень чи за місяць повністю звільнити від вибухонебезпечних предметів всю територію, на жаль, такого не станеться. Ми живемо в реальності. Я вам дуже вдячний за те, що підключилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!